Полтавський дільничний Олександр Нестеренко вважає, що весь світ має побачити руйнівні наслідки російської агресії в Україні. Старший дільничний Полтавського райуправління поліції Олександр Нестеренко, як і більшість українських захисників, відчув на собі реалії російсько-української війни, яка триває понад дев'ять років. Офіцер, який виявляв інформаторів ворога у Краматорську у дві тисячі чотирнадцятому, фіксував наслідки ракетних ударів по містах та селах Херсонської області у дві тисячі двадцять третьому та бачив смерть дітей від ворожої великокаліберної зброї, воліє, щоб жахливі події українського сьогодення побачив весь світ.
У лютому дві тисячі двадцять третього року у складі зведеного загону нас було направлено до міста Херсон, Білозерський район, село Дар'ївка. Коли під'їжджали до міста Херсон, то я не вірив своїм очам. Навколо була розруха, безлад, люди, які дуже налякані були, дуже мало вцілілих будинків. Майже всі були понівечені, розстріляні з крупнокаліберної зброї. Побачив Чорнобаївський аеропорт, від якого лишилися лише стіни. Жах просто.
Капітан поліції уже п'ятнадцять років підтримує правопорядок у Полтаві та цілком готовий до будь-яких викликів. Однак, як з'ясувалося, є речі, до яких неможливо звикнути, а ще важче про них забути.
Підтримували правопорядок у населених пунктах Білозерського району, правого берегу Дніпра, Іванівка, Новотягінка, Микільське, Дар'ївка. Це основні такі були у нас населені пункти, де людям щоденно прилітали снаряди. Міна прилетіла у жилий будинок, в якому знаходилися дві малолітні дитини та їхня матір, які померли від даного обстрілу. Особливо неможливо пробачити смерть безневинних дітей.
Щоденні втрати через ворожі обстріли та мінні пастки, потенційні загрози та провокації з боку окупантів спонукали капітана поліції інакше ставитися до питання безпеки. Він згадує, як за кілька тижнів до терористичного акту Р Ф на Каховський ГЕС разом з колегами буквально вмовляли місцевих жителів перебратися до безпечних районів. Правоохоронці поспішали, бо хвилювалися, що можуть не встигнути.
Ми їздили по населеним пунктам та заходили до кожної хати, до кожної будівлі. Нами було евакуйовано близько тридцяти сімей в більш безпечні райони.
Екстремальні умови, в яких доводилося весь час працювати, позначилися і на особистих пріоритетах Олександра Нестеренка. Режим суцільної небезпеки змусив поліцейського цінувати власне життя та дорожити життям колег.
Після чергового виклику, де ми фіксували наслідки після мінометних обстрілів Російської Федерації, повертаючись через переправу в селі Дар'ївка, самі попали під мінометний обстріл. Це було наскільки жахливо та страшно, що в ту секунду я думав лише про те, як зберегти власне життя та життя своїх колег.
Досвід Олександра доводить, що той, хто бачив наслідки війни, інакше ставиться до життя в цілому та розуміє, що рятує не тільки зброя, але й щира підтримка. А допомогли українські воїни та поліцейські багатьом, без вагань та зволікань.
Поверталися через село Ульянівка. На з'їзді біля села американські волонтери на своєму автомобілі застряли. За допомогою троса ми допомогли виїхати автомобілю.
Зокрема, цей епізод увійшов до фільмографії американського волонтера та відомого ютуб-блогера, який розповідає правду про реальні події у найнебезпечніших зонах України.
Police and military, friends, they're the best people in the world. Самі лучші люди весь мир. They helped us get unstuck while we were delivering aid, and this is real Ukraine. Настоящая Україна. Люди, і скоро буде перемога. Скоро буде победа. Все буде Україна. Да, все буде Україна.
Слава Україні!
Слава Україні!